Привіт всім учасникам і глядачам ХФЛ. Зараз ми проведемо короткий анонс другого туру Християнської футбольної ліги 2012, який буде проходити в суботу, 24 березня на штучному полі Хоткевича перша ліга і вища ліга на Фоці.
Християнської футбольної ліги чемпіонату. <laughs> Да. Теж на штучному полі.
На штучному полі Фоці. Отже, перша гра.
Перша гра. Мілан Енерджі. Що можу сказати про ці команди? Вони досить сильні, досить буде інтересна гра, тому що як і Енерджі, так і Мілан, вони показують хорошу гру. Хоча Мілан ми не так часто бачимо, да, в ХФЛ, вони тільки зіграли одну гру, але можемо прогнозувати, що ця гра буде досить цікавою і насиченою гольовими моментами і
Прошу.
гольовою грою.
Гольовою грою, гольовою обстановкою, досить хороші команди, як і Мілан, Енерджі, стикові команди, силові. Так що, думаю, буде дуже цікавий матч, насичений гарними емоціями, да, гольовими моментами, голами.
Гольовими моментами. <laughs>
Добре, другий матч, друга гра.
Друга гра Піліграм, легенда.
Пілігрім, <laughs> Пілігрім Легенда.
Піліграм.
Бачили ми і ігри Пілігрима, і ігри Легенди. Не знаю навіть кого, напевно, що фаворитом буде команда Легенда, тому що бачили ми її гру, досить хороша гра з команди Торнадо 2, 5-2 рахунок.
І сильна гра, сильні гравці, молоді.
Так, сильні гравці, їх є там багато, виходять четвірками, дуже важко грати проти такої команди.
Да, тут досить фізично сильна команда, тому що деякі грали і за область, за інші турніри, які мають хорошу практику в інших іграх.
Я на Україну грав.
Так,
Пілігрім досить новенька команда, новачки грають в неї, ну, але надіємося.
але це і не проста команда, така, щоб з легкістю поступилася Легенді або іншим командам. Я думаю, це теж буде бій, теж буде багато інтриги, багато голів. Ну, переможе краще.
Ми бажаємо легенді хорошої гри, чесної, так само Пілігриму, бо минулої туру було дві жовті карточки.
Так.
Одна жовта карточка Пілігрима, одна жовта карточка в Енергії. Побажаємо, щоб менше жовтих карточок було у кожної команди.
Так. Добре, третім матчем буде пара Каталонці і Енергія. Досить сильні як і одні, так і другі. Каталонці досить хороша команда, зіграла важкий матч першого туру, програла, але показала сильний.
Да, все-таки забивши навіть 8 м'ячів, але це їй не допомогло стати переможцем цього матчу, навіть не змогли Одне очко, вони програли все.
Так. Програли, але це, як я повторюся, досить там є гарні гравці, як особисто.
Енергія, вона, я так бачу, вони досить сильно настроїлись на цю команду, на цей матч. І тому вони, я думаю, вони покажуть хороший опір команді каталонці. І я думаю, каталонці після програшу від Придністров'я вони хочуть вигравати, і вони хочуть вже очки, не втрачати ні одного туру.
Так, хочуть, дуже хочуть заробляти вже очки заробляти, щоб так опинятися у верхівці таблиці. Так. Але так також очікується досить сильна і хороша гра.
Факел Придністров'я. Вони недавна інформація, досить недавно, буквально десь півгодини назад позвонили і попросили перенести цю гру на вівторок, на 4 годину. Тому
Так що ця гра закриє, на цій грі буде закінчення другого туру.
другий тур
Що можу сказати про ці команди? Досить сильні обі команди. Ми знаємо чотирьохкратних чемпіонів ХФЛ, це команду «Факел» другої ліги.
другої ліги. Другої ліги, треба зазначити, тому що перша ліга вони, ну, не грали старшими.
Так. Так, досить хороша команда, вони дуже зіграні, грають класно.
Придністров'я забило в минулому турі 11 м'ячів, і цим показало, що вони досить хороша команда, досить достойні грати проти команди «Факел». І я думаю, що це буде центральний матч туру, що може показати хорошу гру. Ну, звісно, не всі зможуть подивитися на неї, тому що це буде у вівторок в 4 годині
Це буде вівторок, 4 годині на Хоткевича. Хто хоче подивитися цей двобій, будь ласка, приходьте і станете свідками цього поєдинку.
цього поєдинку.
Добре,
Торнадо 2, МФК ФМ.
ФК ФМ.
Так же само, я не знаю, з чим це пов'язано, але так само ці команди попросили перенести цю гру на 10:30 на ранок. І не знаємо, як це буде, але надіємося, що ви прийдете швидше і подивитесь на цей матч. Матч Торнадо 2 МФК ФМ.
Так, ФМ має вже в своєму нарахунку три очка, а Торнадо програло.
Куда ти лізеш? Що не бачиш, що знімаю? Дятел.
І вони будуть хотіти дуже сильно здобути свої перші очки. Ну, не знаю, я би назвав, наприклад, фаворитом цієї гри саме ФМ.
Тому що, дивлячись на останній тур, вони показали досить хорошу гру, досить непогану гру, зіграність, фізична підготовка.
Це, на мою думку, так. Так.
Так, з Торнадо 2 я би не казав, щоб вони менш слабші, але я думаю, що якщо буде більше зіграності всієї команди, буде більше віддачі,
Так. Так, будуть більше реалізовувати свої моменти.
вони зможуть рівнятися з такими командами, такі як каталонці, як Придністров'я.
Так що удачі і Торнадо 2, і ФК ФМ. Добре, і останньою грою першої ліги буде Бока Спорт і МФК і Юнайтед.
If United.
Що можна сказати про ці команди? Бока Спорт і Юнайтед нові команди. Обидві вони програли перший матч першого туру. Так що я думаю, що так само це буде сильний бій, по-перше, за очки.
Тому що дві команди, вони, я думаю, вони всі ставили перед собою цілі бути в тройці найкращих в першій лізі.
Так.
Тому що можна очікувати від цього? Це можна очікувати тільки, що Бока Спорт, що Фінат, вони хочуть вигравати, вони будуть забивати. І я думаю, що тут, ну, не буде не один і не два забитих м'ячі, але і пропущених, але і, можливо, і більше.
І пропущений.
Тому, ну, дивіться цей матч, я думаю, ви получите цього задоволення.